Незадоволення. Сподівалися, що суд прислухається до наших аргументів, доводів. Єдине, що ви почули, що слідчий суддя зобов'язав орган досудового розслідування, а також відділ забезпечення вжити заходів щодо надання належної медичної допомоги. Тобто суд констатував факт погіршення, а далі, як кажуть, залежить від органу досудового розслідування та відділу забезпечення Служби безпеки. Ну, в свою чергу, теж ми будемо вживати заходів для того, щоб якось оперативно реагувати. Ну, і так, в залежності від цього, оперативно реагуємо, але сьогодні результат такий. Сьогодні подали клопотання про продовження строку тримання під вартою. Я от спілкувався з слідчим, повідомив, що завтра буде дата озвучена або призначена, а можливо ще сьогодні буде. Так що поки така інформація у вас.
Апеляцію будете подавати?
Крім того, не оскаржується.
Вона не оскаржується.
Крім того, хотіли би ще зауважити такий маленький факт. От що у нас було предметом розгляду? Тобто прокурор каже: дивіться, а ми от пропонуємо це, пропонуємо це. Вже давно, давно встановлено і Європейським судом з прав людини, що право людини на обрання собі того лікаря, який він забажає. Коли кажуть, ось дивіться, к вам прийдуть в слідчий ізолятор, зроблять вам обстеження. Ну, не треба, мабуть, уявити, які в умовах слідчого ізолятора може бути обстеження. Особливо, якщо касається тих захворювань, які були озвучені і так далі. Тим більше, що, я казав, що ми вже підтвердили, що прокурор трохи перекручує ситуацію і каже про якесь обстеження. Ні, це фактично просто медсестра прийде, зробить забір крові і не більше того. А ось обстеження якимось чином, ну, його неможливо провести в умовах слідчого ізолятора. Але ж, крім того, я ж кажу, на що я хотів звернути увагу, що прокурор заявляє про якісь ризики доставити людину до лікарні у Дніпрі. А які ризики? Що його відіб'ють по дорозі, чи що? Ви бачите, під якою охороною його привозять до суду? Ну, я не думаю, що хтось собі вважає, що якісь ризики обстежити людину в належних умовах у медичному закладі. Немає. Ну, а крім цього, підстави знаходження особи під вартою вже з 2 вересня 2023 року. Дивіться, сьогодні прокурор долучив дуже такий важливий такий документ, аналітичний продукт. Я не просто так навів дані. Тобто ми раніше такого не чули, але, якщо так умовно кажучи, якщо то то, якщо так, то буде так.
Ми раніше не чули, що є такі документи. І не бачили.
Ні, якісь продукти, я не хочу казати аналітичний продукт, який там на підставі даних з YouControl та якоїсь там податкової бази робиться якихось висновок за таких якихось там відкладних умов. Якщо буде так, то буде так. Якщо ви знайдете первинні документи, то може бути так. На підставі цього назначати таку ж безглузду судово-економічну експертизу, яка має це підтвердити. Ну, якщо чесно, ну, всі підстави, я не здивуюсь.
Якщо якийсь експерт тої установи чи іншої установи напише, що там якісь незаконні дії, там питання права, це взагалі. Але ж це підтверджує головне, що на даний час жодних документів, які би підтверджували спричинені збитки, які спочатку там нафтохіміку Прикарпаття, наразі Приватбанку України, який він знав, що він потерпілий лише з засобів масової інформації, немає. Тобто взагалі немає. А людина має перебувати і втрачати здоров'я у місцях позбавлення волі. Ну, я прошу, і ми наводимо, що відповідно до вимог Європейського суду з прав людини, для них є аналогічним, що домашній арешт, що тримання під вартою по тяжкості. І тому всі прекрасно розуміють, що якщо людина буде перебувати під цілодобовим домашнім арештом, в розпорядженні СБУ, БЕП та всій правоохоронній системі, я думаю, є достатньо засобів забезпечити той факт, що ризики не будуть існувати. Та на краще, якщо б він хоч один ризик, який був заявлений, би підтвердився, да, я думаю, що сторона обвинувачена була би дуже-дуже вдячна, але ж цього не відбудеться. І тому наше обурення, воно викликано лише тим, що поки на таких, ну я кажу так, дуже-дуже спірних обставинах у нас людина отримує запобіжний захід самий найтяжчий. Хоча доказів якоїсь причетності до вчинення кримінальних правопорушень жодних немає. Тому ось так.
Дякую. Будь ласка.
Так що до зустрічі.
Дякуємо. Олег Пушкар.
А скажіть, будь ласка, це завтра ще ж апеляційне звернення щодо по денаціоналізації, точніше, приватизації.
Що?